Чим жінка відштовхує чоловіка? Зараз ми поговоримо, я вам назву конкретні критерії, конкретні моменти, я би навіть назвав їх базовими, які жінка повинна знати, розуміти і розуміти, що в цьому дуже багато може бути проблем і різних питань, які виникають. Всім привіт, мене звати Андрій Мельник, я психолог. Підписуйтесь на канал, хто з новачків, також запрошую там поставити лайк. В описі ви знайдете плюшки, мої соцмережі, ви знайдете різні бонуси, їх безкоштовні, і також різні лекції, курси, якщо за бажанням можете собі придбати для власного саморозвитку. І що ж, розпочинаємо. Перший момент, що відштовхує чоловіків, це стервозність, коли жінка таке повне стерво. З однієї сторони є плюс. Чоловікам подобаються такі жінки, вони сексуально манять, в них щось є. Але якщо чоловік вибирає для серйозних стосунків, він розуміє, що ця стервозність йому вилізе боком. Якщо вона як стерво поводиться з мамою, з подругами, з оточуючими, то вона так через певний проміжок часу віднесеться до нього. Йому це не треба. Нормальний, достойний чоловік, він не хоче гратися в такі ігри. Це не його формат. Тому це точно буде відлякувати чоловіка. Другий момент – це плітки. Одразу скажу, чоловіки так само пліткують, як і жінки, але в чоловіків плітки іншого формату. Да, ми обговорюємо, ми це робимо, але в жінок плітки, вони такі затягуючі, вони більше вже побудовані на фантазіях, на різних таких речах. Якщо жінка пліткує, причому не екологічно це робить, вона затягує чоловіка в ці плітки, а чоловіку не подобаються ці всі історії. Він не хоче бути втягнутий в якісь брудні, незрозумілі речі. Да, потім починаються якісь розбірки, непонятні, що цей чоловік, який проходив ці етапи, він просто дивиться на жінку, яка пліткує, і так легенько тримається її осторонь. А наступний, третій момент, що відлякує чоловіків, це така жінка-генерал. Така, знаєте, мужик в юбці. Має бути по її, я сказала отак. Тут важливо не плутати з жінкою, яка досягає, реалізовується в бізнесі. Да, тут це різні речі. А є жінка, яка в стосунках говорить, слухай, має бути по-моєму, я сказала. А чоловік щось пробує, там пропонує різні альтернативи ідеї. А жінка не, не. Да, тобто це прям така грубість, така жорсткість, вона в голосі побудована. І насправді є категорія чоловіків, яким подобаються такі жінки. Це мамині синочки, це чоловіки, які не хочуть брати відповідальності, це інфантильні чоловіки. Чому? Тому що він знає, що жінка там сама щось зараз там покерує, щось там зараз робить, емпатично нагадує маму і, в принципі, окей. А якщо вам підтягується категорія таких чоловіків, тоді, все зрозуміло. Це ваш формат, вам потрібно з цим працювати.
Якщо ви спостерігаєте якісь такі моменти, в мене є моя приватна практика як психолога, зі мною можна буде навіть попрацювати індивідуально, контакти будуть під відео. Якщо ці речі ви хочете розібрати, змінити своє життя, вивести своє життя на наступний рівень, да, ми можемо з цим працювати. Все окей. Наступний момент. Чоловіки відчувають корисних жінок. Користь в плані такої грубої меркантильності. Але тут у жінок також поняття меркантильності і корисності дуже різне і дуже розмите. Да? Є адекватна користь, що все має бути в мою сторону, я тягну все в сім'ю, але є така егоцентрична користь. Має бути так, як я сказала, для мене, і саме так має бути моє. Тобто, якщо ви корисна жінка, чоловіки також це будуть одразу відчувати. Чому? Тому що якщо в майбутньому він планує бачити вас як маму своїх дітей, корисна жінка не дуже вписується в роль ніжної мами, яка готова віддавати щось дітям, турбуватися про них. Да, і ці моменти чоловік також для себе може інтерпретувати з такої позиції. Наступний момент, який відлякує дуже сильно чоловіків, це істерія, істерика. Коли жінка істерична, вона постійно в претензіях, вона постійно в скандалах, вона постійно перепади настрою. Вона то люблю, то ненавиджу, та що ти таке робиш? Ти що прийшов? Я сказала, так не буде. Да? І оці всі речі розпочинаються. А тут є дуже важливий момент. Є істерика, а є емоції. Тобто емоції і істерики – це різні речі. І дуже часто жінки тут входять в поле маніпуляції. <laughs> Вони кажуть, а я емоційна, я така. Друзі, це різні речі. Є емоції, які ви відчуваєте, да, які ви проявляєте, за які ви берете відповідальність, які ви проживаєте всередині. А істерика – це щось незрозуміле, це щось хаотичне. І коли чоловік бачить істеричну жінку, коли вона в тотальній істериці, ви можете подумати, ну йому ж це подобається, це ж енергія, я жінка. Друзі, це два різних поняття. Будь ласка, розрізняйте їх для себе. Коли жінка емоційна, вона вміє проявляти емоції, вміє відчувати, вміє внутрішньо, да, і ними керувати. Вона може бути емпатичною, це про емоції. А істерія – це як маленька дитина, яка хоче цукерку прямо тут і прямо зараз. І все зривається всередині. Тому істерія дуже сильно відштовхує чоловіків, особливо коли в них є якісь такі цікаві, класні, да, важливі, серйозні наміри на сім'ю. Істерія може бути, типу, сексуально приваблива також для певної категорії чоловіків, але це чисто для того, щоб погратися, пофліртувати, да, там, на один раз. Тому зважайте на це, зважайте, як це фонить, як це виглядає в світі чоловіків. А також є ще важливий момент, на який чоловіки звертають увагу, який відлякує багатьох чоловіків, це коли жінка неохайна.
І тут знову ж таки треба розділити поняття. Є охайність, а є одягнена по-дорогому. Да? Тобто інколи жінка буває, там, купує собі дорогі речі, там, вже колить собі губи, купує другу косметику, але вона не охайна. Неохайна в загальному, неохайний її образ. Да, в цілому. І чоловіки дуже сильно це помічають. Неохайність в плані їжі, неохайність в плані одягу, неохайність в плані поведінки. Чоловіки це бачать. Да, тобто другими речами неохайність ви не закриєте. На жаль, це так не працює. Неохайність – це набір певних звичок догляду за собою. Неохайність не вимірюється в кількості часу, яку ви витрачаєте на себе. Точніше, якраз в часі там є справа, але навіть за мінімальний проміжок часу людина може бути охайна. І так само за мінімальну суму грошей, навіть якщо у вас там, можливо, фінансові труднощі, людина може бути охайною. Тому це показник, і чоловіки, як би вони там не казали, що не цей, але чоловіки вибирають охайних. Чому так? Тому що охайність – це про навик любити себе, приділяти собі увагу, звертати на себе час, своєму образу, а не точково якимось одним процесом. Та? Тому звертаємо також на це увагу. Наступний момент, який дуже сильно відштовхує чоловіків, це хамство. І тут <laughs> також цікавий момент, тому що хамство для кожного різне поняття. Але фраза там «відстань, що ти пристав до мене, а що ти це хочеш, а що ти таке собі придумав?» Да? Підвищення інтонації, звернення до чоловіка, да, таке принизливе. Тобто і інтонація, і голос, і подача, в ній можуть бути хамство. І інколи жінка може хамити чоловіку і навіть цього не помічати. Навіть якщо жінка хамить іншому чоловіку, а ваш потенційний кандидат стоїть поряд, він також це відчуває. Да? Тобто чоловіки, ми між собою якби зв'язані, в нас є ця чоловіча солідарність. Якщо ви хамите іншому чоловіку, і ми бачимо, що це там на рівному місці щось відбувається, чоловік розуміє, що це також буде прилітати в його сторону. Тому хамське ось це відношення, да, підвищення інтонації, зверхність, да, ти чого мене достаєш, ти що ти це, да, особливо прояви на людях, при інших, да, всі ці речі чоловіки звертають увагу, і це точно відштовхує жінку дуже-дуже далеко, да, від себе. Ось такі важливі моменти. Я вважаю, що це база. Да, тобто це має знати кожна жінка. Можливо, я в якихось критеріях десь вліво-вправо щось не підняв, не зрозуміло або не до кінця пояснив. Прошу віднестись більш коректніше до цього відео. Відео 8 хвилин, але на кожну з цих тез можна провести цілу лекцію там на 2 години. Тому розумію, що точно не повністю відкрив всі питання, але для цього є коментарі. Пишіть, будь ласка, в коментарях, який з цих пунктів вас зачепив, на які ви звертали увагу, які для вас важливі, які ви проживали. Тобто, по-простому прошу, поділіться в коментарях досвідом на рахунок цих пунктів, як відгукуються, Що я ще не додав, що по вашому досвіду, можливо, також потрібно, щоб в цьому списку було. Запрошую поставити лайк цьому відео і також запрошую подивитися в описі, там є курси, є лекції, також, якщо хтось хоче, можна зі мною попрацювати, буде індивідуально. Тому запрошую. Дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей.